Всім привіт! Всіх вас рада вітати у своєму новому відео. Мене звати Іванна, хто вперше на моєму каналі. І сьогоднішнє відео ми розпочинаємо ось з такої покупки з Амазону. Це є бар-консоль або бар-шафа, як ми її називаємо. Я давно її пригледіла, мені захотілося мати таку річ в інтер'єрі. І ось чоловік мені її на вихідних склав. Мені сподобалося те, як вона вписалася в наш інтер'єр. І ось так вона виглядає. Це дуже зручно. Поруч з столом, щоб стояли тут деякі напої і загалом стаканчики, фужери. Це дуже зручно. І мені здалося, що ця річ є досить непоганою. Ну, як я вже сказала, вихідний день, але я вирішила поприбирати тут на першому поверсі, особливо у вітальні, тому що ми тут дивимося телевізор, щось завжди то горішки якісь їмо, то, то чіпси діти тут не раз їдять, то ось зранку мені <laughs> кіця перевернув вазонок, розсипав трохи землі, то я вирішила тут поприбирати. Я користуюся вже дуже давно безпровідниковим пилососом від фірми Shark. Я вже в якомусь з відео казала про нього. Якщо комусь цікаво, я можу зробити огляд на нього. Мені дуже подобається. В нього є ще дві насадки. Зараз я пізніше буду користати насадку на дивани, щоб зверху попилососити. Але він дуже зручний, дуже надовго вистачає його зарядки. І я маю ще з цієї фірми і провідниковий також пилосос великий. Рідко ним, звичайно, користуюся, коли цей уже <laughs> з'явився в моєму, як кажуть, обіході, але деколи і користуюсь і великим. Ось тут є насадка ось така на диван, вона дуже зручна. І я дуже задоволена цим пилососом. Він використовується в мене на всі сто відсотків, і коли треба швиденько пропилососити. В мене, звичайно, немає маленьких дітей, але у нас є котик, і він так само має шерсть і досить зручно.
Ну, ще ось вирішила, треба і повитирати пилюку. Кругом користуюся таким а, спреєм для дерева. Він має такий дуже м, смачний цитрусовий а, запах і е, дуже гарно натирає дерево любої, е, як кажуть, породи дерева, чи це е, натуральне дерево. Ну, одним словом, мені подобається цей засіб. Купую його регулярно і він підходить до моїх дерев'яних поверхонь. І ось плавно переходжу на зону нашої столової, як ми її називаємо, або dining room, як тут в Америці її називають. Теж під столом стараюся пропилососити, під, під кріслами. І так само буду тут витирати пилюку, витирати крісла, бо все-таки вона є і треба за цим слідкувати. Знаєте, коли є свій будинок, дуже багато є роботи, і здається, що вона якась безкінечна. І я ніби за всім дивлюся, але цієї роботи завжди вистачає. Я думаю, що кожен нас з жінок розуміє, ми хочемо, щоб воно все було ідеально. Ну, на жаль, ідеально нічого <laughs> не буває, але підтримувати чистоту теж потрібно.
І ось такий результат в мене вийшов. Ще помила підлогу, але вже це залишилося за кадром. Сподіваюся, я вас змотивувала, можливо, надихнула когось так само на прибирання кімнати. Це дуже буде приємно.
А, дівчатка, ще хотіла з вами поділитися таким своїм одним хобі. Я дуже люблю журнали, я їх колекціоную. У мене дуже багато їх є, я всі сюди не принесла, ну, одні з моїх любимих я принесла. Я дуже люблю журнали з дизайном. Я знаю, що все можна подивитися в інтернеті, але от мені о, сам процес полистати журнал, подивитися на нього, і я дуже сильно тут надихаюся, якщо чесно. Мені дуже подобається інтер'єр різний, я дуже багато беру з журналів, ось. Я їх сама купую, ніхто мені їх не дає. Ну, може, часами хто знає з моїх знайомих, що я це люблю, мені приносять. Але в основному я їх купую. Вони продаються в нас. Ось це ось свіжість за двадцять другий рік. І він виходить, такі журнали виходять кожного року. І це тутешні чикаговські журнали такі про дизайн, про обладнання будинків. І ось тут от повністю є різні дизайні, дизайнери, які свої думки розказують і діляться з якимись своїми порадами. І мені дуже подобається. Я можу їх перелистувати. Ось в мене їх є багато, ще, здається, ще внизу є два. Я купувала собі. І мені дуже подобається. Я дуже багато тут беру корисного для себе, для дому свого. І я ще пам'ятаю, в дитинстві в мене було таке хобі, був такий журнал «Бурда», по-моєму. Я прямо вирізала звідти собі якісь гарні, якщо мені подобалося щось, там дизайнерський одяг якийсь навіть, і я собі клеїла у свій якийсь альбом. І ось, напевне, це десь з дитинства, а от дизайн іменно самого інтер'єру мені дуже-дуже-дуже подобається. І ось в мене є різні журнали, ось ще такі є.
От я теж купую, люблю дивитися якісь новинки, щось мене надихає, десь щось побачу подібне. І тут ось є все, що стосується тераси різної, бачите, ось можна подивитися, як можна облаштувати все. Ну, одним словом, ось поділилася своїм ще таким хобі. Це тільки якусь маленьку частину принесла, в мене дуже багато таких журналів є. І саме основне, що вони мені а, не надоїдають. Тобто, от я там, здається, подивилася вже все, подивилася нове. І ні, я можу ще їх перелистувати і декілька разів. І напишіть у коментарях, в кого є, можливо, таке саме хобі, або хто таким самим захоплюється. Я знаю, що є різні сайти, де можна подивитися інтер'єр, як правильно облаштувати свою там кімнату, чи будинок, чи квартиру. Але мені важливий іменно, ну не знаю, іменно дотик ось цього журналу, подивитися, картинка, візуалізація, і воно в мене залишається, я собі десь, десь щось ще раз перелистаю, десь щось перечитаю, передивлюся. І ось мені дуже, дуже подобається. Я багато з, з таких от ідей, ось ідей навіть бару я тут побачила, от мені сподобалося. Він трошки по-іншому, не можу сказати в якомусь із журналів, десь, якщо побачу, то покажу, де я його побачила, і мені дуже-дуже сподобалось, і ось вирішила втілити в життя. От так от.
І ось на вечерю буде все дуже просто. Смажена картопелька, оселедець з цибулькою, зеленню і олійкою, і, звичайно ж, кисла капуста. Ось на такій смачній ноті я буду завершувати своє відео. Всім безмежно дякую за увагу, що дивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра, злагоди і всього найкращого. Побачимося у нових відео. Всім безмежно дякую за лайки, за коментарі, за підтримку величезну. До нових зустрічей. Па-па!